Хочу в Італію. Запрошую вас на мій канал, дорогі українці. Хочу в Італію. Мій канал так називається. Я живу багато років в Італії, 27 років в Італії. І це я дуже сильно хотіла виїхати з нищеты, тому що 27 років це було дуже сильно тяжке життя. Я мама з маленькою дитиною, якій в той час було 11 років, була велика-велика нищета. Нищета, бачите, ще походить це слово від італійської мови, від руської мови. Оті орки, які на нас напали. Хто би міг подумати? Я так любила російські пісні, мені так все подобалося. А тут оті звірі на нас напали, і я навіть не знала, що вони нас роками-роками ненавидять. Слава Україні! Approfitto сказати це речення. Вибачте, що я десь колись буду розказувати по-італійськи. Оце мій обід сьогодні. Друзі мої дорогесенькі, у нас в Італії не жарять, не жарять, а от так легенько-легенько. І через це є здоров'я. Зараз я вам покажу. Тут крілик є отакий. Отакий крілик. Porro. Porro це є, як вам сказати, і я отакі ті от темні печерички цілі поставила. Є білі, а є ті от темні. А я от ті темні і поставила їх. Ось тут, ви бачите? І це крілик, половина крілика. Caldo. Горяче ancora. Трошки чесничку, сальвія. В Італії оце сальвія називається. Такими травками. Трошки перцю. Хотіла я на біло зробити, можна з помідором робити. Зі сметаною, но, perché зі сметаною дуже-дуже буде калорійне. Ми поливаємо олійкою. Отак сирою олійкою треба поливати, дорогенькі мої. Тут олійки дуже мало є, бо я тут підлила, скажімо, водичкою трошки. Отак, трошки сирої олії, бо сира олія. Отака у нас extra vergine, натуральна grezza, не filtrata і не витиснена холодним способом. Так, я вам хочу показати, авокадо ми їмо кожен, кожен, кожен день. Отаке авокадо, ну, і зараз оферта є 99 центезимів, менше, ніж 1 євро. Отаке велике авокадо, і я вам хочу показати, воно таке тверденьке трошки продається. І от третій день я його розрізала. І дивіться, яке воно гарне, яке воно ідеальне, немає ніяких Ніяких дефектів воно не має. Опа! Бачите? І воно, ой, і воно дуже м'ягеньке. Тут я вже витиснула, зараз витисну, от, витисну тут, і так ми будемо їсти. Артішоки отакі. Це така велика літрова ціла банка тих артішоків. Зараз я поріжу цей помідор. І коштує, була знижки і 5 євро. Така літрова велика банка з тими. Во. Зараз отак я поріжу квадратиками і витисну тут. І дуже-дуже смачне. Кожен день ми їмо авокадо. Сідаємо за стіл. Кафе є. Ще зранку я зробила кафе, отут залишилося. Тут в мене кран поламався. Треба мені кран міняти. Ми по інтернету вже замовили кран. І ми його ще прийшов, але дуже ми розчаровані трошки. Ми заказали трошки забагато, погано ми читали, друзі мої. І вийшов великий, некрасивий, такий ще більший за цей. Оцей гарний я хотіла, бачите, це такий от. Такий коштує більше як 200 євро. Ми замовили ще дорожчий за 380, але він отакий набагато вищий, отакої висоти був, і пропріо він такий був, такий дуже-дуже масивний. І ми віддали назад. І зараз Amazon має прийти, накрию я тут, буде тепленьке, зараз я накрию стіл і будемо їсти. І має гроші ancora прийти. І тут ми, ота, як завжди, ми тут все ще поливаємо олією такою сирою, бачите? І оцет. Оцет. Оцет з яблук. Баста, не багато, бо олія теж так само калорійна. Дорогенькі мої, зараз я вам покажу. Отакий оцет у нас. Тільки такий ми їмо. Теж non filtrato з яблук. Він дуже солодкий, він має отакий осадок тут. Це нічого страшного, осадок є. І ми поливаємо або лимоном. Зараз я не можу відкрити, бо тяжко, бо в мене одною рукою. Записуйтеся на мій канал, і я буду дуже задоволена. Я зі Львова. Якщо хочете знати так скоренько-скоренько, я вам скажу, я зі Львова. Львівська область, моя квартира зі Львова, у Львові, і я зі Сихова. Amici Сихова. Хто знає Львів, знає Сихів.